Слава Україні, пані та панове! Позаяк ми обмежені в часі, триматимуся тексту. Отже, головний мій посил – хто проти мови Шевченка. У столітній ювілей його називали філологічним курйозом, диваком, якому, як і всім, годилося б писати общим язиком. У 200-літній ювілей виконувач обов'язків президента України ветує скасування українофобського антиконституційного мовного закону агентів Росії Ківалова-Колесніченка. За скасування цього закону проголосувало 232 депутати. Це, як на мене, друге за державною важливістю голосування після рішення Верховної Ради про усунення Януковича з поста президента. Натомість, мабуть, через весняний авітаміноз або ще щось набагато гірше, певна частина зазомбованого українського суспільства подає це ветування як велику мудрість у контексті не єдиної країни, а єдинства страни. Єдина країна можлива лише за єдиної державної мови, як зрештою кожен із нас має лише єдину матір. Можна лише здогадуватися, як Шевченкові було важко у його час, коли у наш час не на часі скасування україновбивчого закону, а отже знищення духовних основ держави. Це можна означити хіба як подальший прогрес курячого світогляду в окремих владно-суспільних колах, яких не струснула навіть героїчна Небесна Сотня у січнево-лютневі події 2014 року. За мою спиною портрет мого побратима Сашка Капіноса, який 12 днів голодував на мовному майдані. Отож, основний Шевченків посил крізь товщу двохсотліття – мовний і ще раз мовний. Сьогодні це адресовано передусім окремому владному істеблішменту та розмагніченим суспільним, горе-ліберальним та антиукраїнським колам. Коли Шевченка запитали, чим пояснити його особливу зацікавленість суспільства, його творів, він відповів: «Вірші мої подобалися, можливо, тому тільки, що по-малоросійському написані». Цю Шевченкову думку у його столітній ювілей підтримав видатний син єврейського народу Зеєв Жаботинський, який казав, якби він усе це написав по-російськи, то не мав би ані в чиїх очах того величезного значення, яке всі з усіх боків визнають йому тепер. У ХХ столітті інший критик Юрій Луцький зауважив, що увесь сенс Кобзаря полягає, власне, в тому, що він українською мовою написаний. Що означала Шевченкова українська мова? По-перше, національний чи націоналістичний світогляд.
Що категорично відкидав мовне відступництво. Свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають. Повторював це і прозово: я нічого не хочу, тільки щоб люди свого не цуралися. Висміював перевертнів, і землячки де-де проглядають, по-московськи, так і ріжуть, сміються та лають батьків своїх, що змалечку цвенькать не навчили по-німецьки. Може, батько остатню корову жидам продав, поки вивчив московської мови. Це сон. За крок до відступництва, за попадливе вивчення чужого коштом свого. І всі мови слов'янського люду, всі знаєте, а своєї дажбіг. Із всесильною, прагматичною мотивацією, дарма праця, пане брате, коли хочеш грошей, та ще й слави того дива, співай про Матрьошу, про Парашу, радость нашу. По-друге, Шевченкова мова – це духовно-державні чати його народу. Після заслання, перебуваючи у місті Упирі, Петербурзі, збудованому на козацьких трупах, він написав свою мовно-життєву програму «Ради їх, людей закованих моїх, убогих, нижчих, возвеличу малих отих рабів німих, я на сторожі коло їх поставлю слово». Значна частина нащадків на рівні рабів так і зосталася, та ще й з вимогою консервувати своє рабство через мову окупації, і то подану як велике право. Як велике право. Не про Колісніченків, звісно, йдеться, з тими все зрозуміло, а про тих, хто підхлібно, по-фарисейському, начебто з благою мотивацією лягає у 200-літній ювілей Шевченка під язик, а отже владу окупації припудрену демолібералізмом. По-третє, мова стає конфліктом, з якого народжується або злет, або падіння. Шевченків мовний конфлікт вибухнув із Кобзарем 40-го року, визнаючи талант
Прошу дати завершити.
Прошу мені дати завершити. Претензії мали хіба до мови, яку називали уродуванням русского языка на хохлацкий лад, наречием которого даже не существовало. Всім їм Тарас Шевченко відповів: дякую за раду, теплий кожух, але не на мене шитий. А розумне ваше слово брехнею підбите. Ви собі кричіть, а я слухать не буду. І коли переписував свою «Сліпую» російською мовою, то сказав найважливіше, яке адресоване тим, які хочуть забирати тих людей, які кричать правду. Отож, казав Шевченко, переписав «Сліпую» та й плачу над нею, який мене чорт спіткав і за який гріх, що я оце сповідаюся кацапам черствим кацапським словом. Лихо, брате отамане, їй-богу, лихо. Це правда, що опріч Бога й чорта в душі нашій є щось таке страшне, що аж холод іде по серцю, як трошки його розкриєш. Цур його, мене тут і земляки, і не земляки зовуть дурнем, але хіба я винен, що уродився не кацапом або не французом? Що ж нам робити? Перти проти рожна чи закопатися заживо в землю? І попер проти рожна, Залишивши нам найважливіший імператив: на москалів не зважайте. Нехай вони пишуть по-своєму, а ми по-своєму. У їх народ і слово, і в нас народ і слово. Мовою не компромісять, бо це душа, дана Богом.